З цих фотографій усміхаються молоді обличчя ліцеїстів, випускників, які загинули на Сході. Історія кожного бійця тут дорога.
Оцей Федя Ухарський, <laughs> оцей от теж загинув. І знаєте, руки, от бачите, які в мене руки, вони потріскані, всі такі в багрові. А це я, щоб жити, виживати, я в лісі збираю ягоди і продаю. От він у нас вчився, потім поступив в Одеську академію на десантний факультет, потім там щось не захотів вчитись, пішов потім, і він прапорщиком загинув в АТО.
За понад двадцять років, відколи існує військовий ліцей, тисяча його випускників стала офіцерами. Викладач Валентин Суприган служив у миротворчих місіях. Його син зараз воює на Донбасі.
Щоб бути військовим, треба мати бажання до того. Треба любити армію, треба любити свою державу, любити.
У ліцеї навчається чотириста п'ятдесят учнів, шістдесят відсотків з них продовжують навчання у військових закладах, вісімдесят-дев'яносто відсотків йдуть загалом у силові структури.
Вони приходять сюди з цим жіночим вихованням, вони трошки, вони не вміють нічого робити. Починаючи з того, як ліжко заправити, розумієте, як того гудзика пришити, от, і так далі. Тому що за них все робили батьки. Тобто нам треба, щоб ми з них зробили самостійних людей, чоловіків, які б вміли приймати відповідні рішення, за них нести відповідальність за ті рішення. І після того вони вже будуть, тоді будуть виходити в життя більш-менш підготовленими людьми.
Віталій і Василь вже три роки ліцеїсти, планують своє життя пов'язати з військом. З початком ато, коли до них почали приходити бійці, зрозуміли, що армії потрібні освічені офіцери.
Деякі офіцери навіть не розуміють свого завдання і неправильно формують його особовому складу, а особовий склад тому й гине. От через це нам потрібні досить такі висококваліфіковані офіцери, щоб ми все-таки могли перемогти в цій війні.
У мене тато офіцер, він відмовляв мене спочатку. Нема того, що раніше було всі без так безвідповідально ставились, так менше вчились на роки. Зараз, як пішла війна, то стало багато прикладів є мужності, хоробрості, і треба їх наслідувати.
Серед першокурсників ліцею є діти бійців, які воюють, і тих, що загинули, сироти і напівсироти. Є діти із забезпечених родин і впливових батьків. Контингент дуже різний. Багато хто з них ще не розуміє саме поняття «військова еліта».
Військовий має бути швидкий, захищати батьківщину, розумним також має бути.
Сильна держава повинна мати сильну армію, а відтак високоосвічених військовослужбовців, які люблять свою державу. Галина Терещук, Мар'ян Павлик, Львів. Ми разом.